Під час проведення судового розслідування кримінального провадження затриманий підозрюваний вчиненні злочину.
В правій кишені куртці знаходиться мобільний телефон.
Сегодня перчатки не одевал.
Поняті перчатки вилучаємо звідси.
Так, номера купюр надо прочитать.
Спецпакет. Да. Ну, це.
До поліції Києва надійшло повідомлення про розбійний напад на пункт обміну валют, розташований у підземному переході. На місце події вже за декілька хвилин прибули слідчо-оперативні групи районного та головного управлінь поліції, криміналістична лабораторія та оперативні співробітники. Для розшуку ймовірного підозрюваного були задіяні усі служби. Касир розповіла нам, що коли вона прийшла на роботу, за нею зайшов чоловік, який дістав пістолет і, погрожуючи зброєю, вдарив її в груди та обличчя. Потім забрав готівку і втік. Оперативники з залученням аналітиків кримінального аналізу та за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення номер 1 відпрацювали місцевість, встановили маршрут руху зловмисника та затримали його на території Київської області. Щоб не бути викритим, зловмисник навіть трохи змінив свою зовнішність. Нападником виявився уродженець міста Донецьк 1983 року народження, який розшукувався правоохоронними органами за вчинення аналогічного злочину на території Донецької області. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану». Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді 15 років позбавлення волі та конфіскацію майна.